Привіт, джйотіші! Будемо говорити про вас, про знаки Зодіаку. Розберемо всі 12 знаків та кожен окремо. Сьогодні ми говоримо про найстабільніший, найнадійніший, найчуттєвіший знак. Ми говоримо про знак Зодіаку Тілець. Це другий знак, це стихія Земля. Він нерухливий та він має жіночу енергію. Управляється планетою Венера, яка дає неймовірне поєднання практичності та любові до краси. Тільці – це люди, які знають ціну речам, часу і відносинам. Вони прагнуть стабільності, безпеки, комфорту та справжнього задоволення життя. Тільці – це ті, хто збудує будинок, посадить сад, запросить вас на вечерю, де все буде на найвищому рівні. Який характер у тільця? Вони надійні, вони дуже терплячі, часто здаються спокійними, навіть якщо всередині вирують емоції. Символ цього знаку – це бик. Якщо вже тілець розлютиться, його майже неможливо зупинити. Вони багато не говорять, вони мало обіцяють, але вони роблять. Якщо тілець дав слово, він його точно виконає. Але не варто поспішати, вони все роблять в своєму темпі. Який тілець у коханні? Він вірний, він надійний. Це людина, яка дає відчуття безпеки. Якщо вже тілець відкрив своє серце, це надовго. Вони не кидаються в стосунки з головою. Але якщо вже вибрали когось, будуть тримати цю людину міцно. Тільці люблять тілесний контакт, вони люблять обійми, вони люблять красиву атмосферу та смачну їжу. Це саме ті партнери, які куплять вам плед, приготують вечерю і будуть поряд, без зайвих слів. Їм не треба говорити, вони самі все розуміють. Але їм не можна зраджувати. Вони можуть пробачити, але ніколи цього не забудуть. Вони дуже-дуже довго будують довіру, і потім її майже неможливо заслужити назад. Який тілець у роботі? Ну, це справжні трудоголіки. Вони працюють заради результату, стабільності, так? І їм має бути дуже комфортно на роботі. Які сильні сторони тільця? Ну, це терпіння, це практичне мислення і це вміння доводити справи до кінця.
Тільці чудові фінансисти, чудові фермери, кулінари, будівельники, аналітики. Але їм важливо мати ґрунт під ногами. Вони не ризикують, вони вміють вкладати гроші розумно. Якщо вже тілець відкриває свій бізнес, то це буде стабільно і це буде надовго. Які ж слабкі сторони цього знаку? Це його впертість. Якщо тілець щось вирішив, його майже нереально переконати назад. Іноді це може бути реально дуже великою проблемою. Також це прив'язаність до матеріального. Вони можуть дуже сильно залипати в зоні комфорту, навіть тоді, коли пора вже щось змінювати. Потреба в стабільності може їх дуже сильно стримувати. Тільцю потрібно навчитися йти вперед, вміти знаходити ось цю внутрішню безпеку. Тілець – це знак, який вчить нас цінувати моменти, смак до життя, бути вірним та стабільним. Якщо тілець щось задумав, воно обов'язково збудеться. Якщо ви тілець, ви дуже-дуже глибока людина. Якщо у вашому житті є тільці, бережіть їх. Вони навчать вас любові та смаку до життя. І що важливо для вас, джйотіші? Якщо ви тілець по сонцю, це ще не все. Нам важливо знати, хто ви по асценденту, по першому дому. Тому, якщо ви не знаєте, який ви знак зодіаку по ведичній астрології, а вона відрізняється від класичної, переходьте по посиланню, яке є в описі під цим відео, введіть свою дату, час та місце народження, а далі програма все зробить за вас. І тоді ви дізнаєтеся, хто ви є по ведичній астрології. І це дуже-дуже важливо. Скажіть, що ви впізнали себе? Ні? Тоді підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментар, і ми обов'язково розберемо ваш знак. Люблю, цілую вас!